Пік напруження на російському кордоні припав на вихідні, проте все минулося. Наразі розв'язання конфлікту між Україною та Росією залежатиме від розпочатих переговорів. Проте військові частини на Чернігівщині продовжують стояти у місцях дислокації в районах зосередження. Тривають часткова мобілізація та бойові навчання. Про це, зокрема, розповів начальник Чернігівського регіонального медіа-центру Вадим Мисник на традиційному брифінгу в облдержадміністрації.
Крім того, що багато одиниць військової техніки, бронетехніки, літаків, підрозділи десантні Збройних сил Російської Федерації. Як військова людина, можу сказати, для нас більш важлива інформація про вірогідність бойових дій, та, що, ну, на яку не так звертають увагу громадяни, це були розгорнуті росіянами мобільні госпіталі на кордоні і центри управління зв'язку. Це більше каже про те, про готовність їхні, їх до бойової операції. Ну, Збройні сили України проводили відповідні адекватні заходи з метою досягнення бойового паритету в цьому напрямку можливих бойових дій. Ну, бачите, все минулося.
На озброєння танкової бригади, що дислокується на Чернігівщині, надійшла й новітня техніка.
За позовом заступника Генерального прокурора України, за рішенням адміністративного суду Києва було виконано це рішення суду, і до танкової частини, яка дислокується на Чернігівщині, заводом Малишева були доставлені модернізовані танки «Булат», прийняті на облік, встали до строю. Ці машини на суму шістдесят п'ять мільйонів гривень. На жаль, кількість машин я поки що не можу оприлюднити. Вони в бойовому строю, тобто підвищили нашу боєготовність.
Також повернули військовим і ті приміщення, які раніше їм належали, але мали намір продавати або передавати. Проте на сьогодні українська армія сподівається лише на допомогу населення, адже гроші з рахунків поки що зняти не вдається. Нарікають і на бойовий дух військовозобов'язаних, який, порівняно з початком часткової мобілізації, падає.
Ці люди, які на хвилі патріотизму в перших рядах йшли до війська, вони дещо, ну як, багато з них столкнулися з проблемами власного бізнесу, продовження, сімейними обставинами. Багато з них стали скаржитися на стан здоров'я і таке інше. Тобто трошки бойовий дух підкосився їхній. Це теж Потребувало чимало, ну, роз'яснення, роботи певної.
Та все ж в українському війську чимало тих, хто прийшов не на аркані, а добровільно. Також багато і тих, хто готовий допомагати. Завдяки небайдужим мешканцям області військовослужбовці впорались з проблемами, з якими стикалися на початку часткової мобілізації – забезпечення харчами та амуніцією.